Почав спочатку займатися плаванням у віці 4 років, а потім мій перший тренер Тетяна Вячеславовна, вона мене помітила в плаванні. Ну, там басейн такий у нас був об'єднаний для стрибунів і для плавців. І от тренер зі стрибків у воду, мій перший тренер, вона мене побачила, каже, може йому типу спробувати на стрибки в воду піти. Я пішов, подивився, бачу трампліни, всі там крутяться, стрибають. Я, звісно, кажу, що яке плавання, давайте на стрибки. І все, і так і почав займатися. Спочатку я тренувався в Миколаєві з 4 до 10 років, там я тренувався, а вже потім, можна сказати, таку переламний момент був, коли я переїхав до Києву, тому що в Миколаєві закрили басейн, і у віці 10 років я переїхав до Києву, тут уже почав жити. Тобто зі мною переїхала мама, ми спочатку жили у маминих друзів, ну, там час від часу інколи на зборах, інколи у друзів. От, і так жили. Зараз вже постійно на зборах, в готелі живу. Да. І тут уже почав займатися більш професійно, вже повноцінно по два тренування на день і так. Так. Дивлячись, які досягнення, от уже почав так прям супер. Ну, моє таке найкраще досягнення – це у віці 13 років я став наймолодшим чемпіоном Європи тут у Києві. І на цю нагороду я відреагував дуже позитивно. Я пам'ятаю ці емоції, коли я став, виграв, думаю, ну все, <laughs> типу, я реально крутий чувак. От. Ну, але, звичайно, ніякої зіркової хвороби. Мене тренер, мама, тато, вони не подавали виду, що типу, о, який ти крутий. Вони навпаки намагались мене чуть-чуть приземлити, опустити, щоб я не думав, що на цьому все закінчено. Ну, так і вийшло. Я зараз працюю далі, тому да. Як реагував? Позитивно завжди. Да. От у мене не було такого, напевно, що я сильно там гуляв десь, тому що ну, часу на якісь гулянки взагалі не було. Я не пішов на випускний після 9-го, не пішов після 11-го, тому що постійно змагання, тупо не було можливості. Да. А навчання ну, з 5 по 9 клас, відверто кажучи, взагалі не поєднував. Я просто ходив, типу, раді галочки. От, але вже потім у 10 класі усвідомив, що скоро НМТ і треба якось готуватись. І вже 10-11 клас дуже багато займався з репетиторами. І, ну, займався тільки українською, математикою і англійською. Тому що це три предмети, які я мав складати на НМТ. От на них у мене тільки і був час.
Ні, ну звичайно, по спорту. Зараз Олімпіада, я думаю, мені 18 років, для мене це вже друга Олімпіада, тому я думаю, потенціал у мене точно є. Буду рухатись у сфері спорту. Да, перша Олімпіада мені було 2021 рік, то 15 років. Не знаю, ну як на мене реагували. Ну, типу, всі були так чуть-чуть шоковані, що типу, в такому віці я зміг поїхати взагалі на Олімпійські ігри. Не знаю, що сказати. Старався, працював. Посів шосте місце в індивідуалі і в синхроні. Нормальний результат для першої олімпіади. Не ідеальний, але да, для першої олімпіади норм. Ну і так, всі. Тренер був задоволений, я також, тому все good. Да. Скажу так, у нас 10 тренувань на тиждень. І дивіться, понеділок, ну, середа, субота по одному тренування, неділя вихідний. Тобто усі решта днів по два тренування. Через постійні повітряні тривоги дуже часто ми не висипаємось. Тобто, от, там, умовно, ми живемо в готелі, повітряна тривога, ми спускаємось вниз і, ну да, змушені сидіти, чекати, поки вона закінчиться, для того, щоб піти просто банально поспати. І через це на ранкове тренування ми приходимо замучені, втомлені. Але, ну, слава Богу, що хоча б є місце, де тренуватись, де спати, є їжа, є вода. Це, ну, на даний момент, у такий час, це дійсно дуже важливо.
А відключки?
Відключення, да, це теж. Ну, це, у нас, слава Богу, ми от переїхали в Фавор Парк, тут постійно працює генератор, але кондьор не працює під час відключень світла. Ну, це таке, це типу на даний момент це дійсно дрібниці. Порівнюючи з ситуаціями в країні, там Дніпро, Харків, там взагалі жахливо. Тому да, у нас ще гарні умови, можна сказати. Олімпійське золото – це мрія для мене. Звичайно, хочеться медалей, звичайно. А там уже як буде, так буде. Буду старатись, буду показувати все, що можу. Да.
Що скажеш про команду?
Про команду, ну, я думаю, теж. Всі, в принципі, плюс-мінус готові. Я бачу, що багато наших спортсменів дійсно завзято тренуються і готуються. Пускає всі ресурси, всі сили саме до підготовки на Олімпійські ігри.
Да, звичайно. Я завжди на всіх змаганнях розказую, тому що це задача спортсменів. Задача спортсменів якомога більше спілкуватися, розповідати про те, що зараз відбувається в Україні. Це задача абсолютно кожного спортсмену. І, як на мене, якщо ти їдеш на якісь міжнародні старти, ти, по-перше, маєш показувати гарний виступ. Ну, це така спорт, як буде. Але якщо в тебе є медаль, ти маєш давати інтерв'ю англійською, розповідати про ситуацію в країні. Це моя думка.